От знімай, не мішай, все. От, подивіться, куди вода тече. О, подивися, Володя, і така.
А куди вона? Байдуже. То він артист.
А куди воно куди куди?
А. Ну, правда, що одна і за нами. Ну, от то все, от, от. І йдемо туди трошки далі. Трошки далі.
О,
О, це якраз добре.
добрий день.
Добрий день, того хлопчика треба було сфотографувати, як він ровером мусить добиратися до школи. Героїчно, не так, як начальник.
Де діти?
Героїчно йде.
<laughs> Ко?
Ой.
Ага.
Дивись, звідки вся вода тече? З того подвір'я, з того тече, куди вода дінеться? Ходи сюди, подивися, що ти цей.
От туди вона тече, от туди вона тече.
От туди добре вода?
Чому вона далі не, про... не проходить? Чому вона далі не проходить?
Ну так, а чому вона далі не проходить? Що ти мене питаєш?
Чому далі не проходить? Тому що ви насипали.
Що насипали?
Глини насипали і
Ну, то чогось насипали.
Ну так прокопайте кожен коло
закрили рівні.
Ну то прокопай мені, я собі прокопав, прокопай далі.
себе, вона буде проходити.
Ну прокопай, хай тече, вона текла.
Що я, що я, що, чого я маю прокопувати? Кожен має коло себе розбирати.
Тому що ти насипав. Ну прокопай, такий розумний. Ну того багно мені зніми, що там вода стоїть під, під тим, куди вона має дітися?
Саме головне, що тут привозять чисто щебінку.
Так, ото тільки.
А тут привозять невідомо зібране де болото. Дивіться, що ви самі на свої очі бачите, що тут відбувається. І люди в очі кажуть, що це є щебінка.
Все, а після того треба вибачитися і піти на руку. Біля брами, зніми, щоб я того не бачив, тої води.
Добре. Ну.
Ще раз. От, ще раз.
Я от я знімаю. От,
Ще того не забудь зняти, де вода стоїть, блядь, біля господара.
Обов'язково. Так, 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 так.
все.
Ще зняти, що там. Шановні мешканці міста Золочева, ми, мешканці Заріччя, безпосередньо на вулиці Осипа Безпалька, бивша Тургенєва, хочемо показати громадськості, що відбувається на нашому житловому масиві, щоб люди побачили, що це таке. Чому ми вийшли сьогодні на вулицю і перегородили рух екскаватору, грузовим машинам, е- тим, хто виконує ці роботи. Це Золочів Агробуд. Ми просто вже не можемо більше на це дивитися, терпіти, що вже на протязі місяця чи навіть більше ми не можемо ні пройти, ні проїхати нормально по вулиці. Ви бачите на відеокадрах, що відбувається саме. Ми сьогодні перекрили, тому що під В темноті привозять якусь невідому щебінку, змішану з багнюкою. І мало того, що вона перед тим була засипала глиною, і в таку сиру погоду тут взагалі, ну, багнюка сплошна, то зараз почали розгрібати ще те чорне багно, яке вони називають щебінкою. І коли ми підняли цей весь шум і почали, як то говориться, збурюватися, люди вийшли з домівок на вулицю, то вони пригнали грузовики, почали то все збирати. Чому питання? Чому вони то згрібають, а не продовжують ті роботи? Чому вони чи чогось бояться, чи щось тут незаконне? Ми хочемо довести до вашого відома, щоб ви побачили, чому ми вийшли на вулиці і просто вже не можемо на це все дивитися.